У прямому ефірі телеканалу «Тоніс» програма, яка не байдужа до вашого здоров'я. Моє ім'я Світлана Умінська. І сьогодні ми поговоримо про інфаркт міокарда. Як зберегти здоров'я вашого серця. Будьте з нами.
Інфаркт міокарда – трагічна кульмінаційна точка для тих, хто страждає на явні та приховані серцево-судинні недуги. Чому він відбувається? Як лікують інфаркт і реабілітують після нього сьогодні? Якими мають бути правила життя і правила харчування для тих, у кого хворе серце? Ми подивимося на проблему інфаркту міокарда з двох боків – медичної науки та щоденного буття, нашого способу життя і взаємин з продуктами харчування. Про все це сьогодні в «Алло, лікарю».
І я представляю гостей нашої сьогоднішньої програми. Це Валентин Олександрович Шумаков, доктор медичних наук, професор, керівник відділу інфаркту міокарда і відновлювального лікування Інституту кардіології імені Стражеска Національної академії медичних наук України. Пане Валентине, вітаю вас.
Доброго дня.
А також Наталія Василівна Давиденко, кандидат медичних наук, лікар-кардіолог, ліпідолог, лікар-дієтолог. Пані Наталія, вітаю вас. Як завжди, на початку нашої програми я нагадую, що, як завжди, для вас працює наша телефонна лінія, номер незмінний 490 11 34. Якщо у вас є власні запитання до наших експертів, будь ласка, не соромтеся і телефонуйте. Тож, перше моє запитання буде таким. Я знаю, що за статистикою щороку виникають 50 тисяч нових випадків інфаркту міокарда. Я сподіваюся, що ця статистика якось зменшується. Пане Валентине, вона зменшується?
Вона не зменшується, і це не... Перепрошую, можна я на російській, бо так звичніше.
Звичайно, можна. Лише б вам було комфортно.
Она не уменьшается, и не в наших интересах, чтобы она уменьшалась. Дело в том, что у нас по статистике недостаточно регистрируется инфаркт миокарда.
Тобто є офіційні дані, а є ще тіньова так звана статистика, коли люди не реєструються.
А я жизнь, да.
Вони...
Если сравнивать с другими странами аналогичными, скажем, с Польшей, у нас должно быть в 3-4 раза больше инфарктов, чем их регистрируется.
Так.
Поэтому уменьшать количество инфарктов, это значит прятать еще дополнительные.
Ми маємо сьогодні мотивувати людей звертатися до лікаря, фіксувати свої порушення і займатися ними.
Ну и
Не займатися самолікуванням, а йти до лікарів.
с одной стороны мотивировать людей, с другой стороны создавать возможности этим людям обратиться за квалифицированной помощью, особенно в сельской местности, где можно снять кардиограмму.
Так, звичайно. Пані Наталія, як часто до вас звертаються люди, які перенесли інфаркт?
З вашої практики.
З моєї практики до мене часто звертаються люди, які перенесли інфаркт, і їм дуже цікаво знати, як треба себе вести після інфаркту міокарду. І дуже часто ці люди не знають, як правильно харчуватися, як далі жити, щоб не було повторного інфаркту. І таких спеціалістів у нас, на жаль, дуже мало. І тому ці люди дуже бояться, щоб не було повторного інфаркту.
Ну, власне, на всі ці запитання, які ви щойно озвучили, ми сьогодні будемо і надавати відповіді усім нашим глядачам. Але спершу давайте пояснимо нашим глядачам, що відбувається із серцем людини у момент інфаркту. Ми можемо розказати.
Ну, звичайно.
У нас є, до речі, серце, ми можемо показати. Не живе.
Инфаркт миокарда – это не самостоятельное заболевание, это осложнение заболевания, называемого ишемическая болезнь сердца, вызванная атеросклерозом.
Звичайно.
Атеросклерозом вот этих сосудов сердца, которые снабжают кровью само сердце, вот эти сосудики. Не крупные сосуды, которые снабжают сердцем весь организм, а именно само сердце, то есть мышца.
Коронарні.
Сердце – это мышца, вот она на разрезе такая вот, так выглядит. Нам любезно предоставили вот такой вот макет. И со временем течение атеросклероза осложняется тем, что образуются атеросклеротические бляшки внутри этих коронарных сосудов. И постепенно перекрывается кровоток, ток крови по этим сосудам. Финальная часть этого заболевания – это образование тромба в уже суженном сосуде. И полностью перекрывается кровоток. И поэтому в зависимости от того, где образовался этот тромбик, если вот, скажем, на этом уровне, то вот эта вся часть, которая снабжается кровью ниже этого тромба, умирает. Просто умирает, это смерть мышцы. И начинается длительный процесс, достаточно длительный, удаление мертвых тканей и образование на месте этих мертвых тканей рубца.
Тобто інфаркт, він сам по собі не виникає. Є якісь передумови. Ви сказали, ішемічна хвороба серця.
Да, да.
Її називають просто прямою дорогою до інфаркту.
Так, совершенно.
Що ще? Атеросклероз, холестеринові бляшки – це також проблема.
Атеросклероз это то же самое, то есть атеросклероз вызывает ишемическую болезнь. Это цепочка событий, которые обуславливают одно другое. Очень, очень редко гипертония относится к называемым факторам риска.
Гіпертонія.
То есть атеросклероз развивается чаще у людей, у которых есть еще некоторые попутные заболевания, в том числе гипертония, сахарный диабет, ожирение, неправильное питание.
Так.
Вот у этих людей ишемическая болезнь, атеросклероз развивается значительно чаще, чем у людей, у которых этого нет.
А є якісь вікові групи критичні щодо виникнення інфаркту? Пані Наталія.
Зараз дуже широкий діапазон цих вікових груп. Якщо колись це було 40-59 років, то зараз інфаркт міокарда зустрічається навіть у молодих групах. Це зв'язано з дуже багатьма проблемами і екологічними, і неправильним харчуванням, і якістю харчових продуктів, і малою фізичною активністю народу, і генетичними Великими значеннями. І тому я, як дієтолог, дуже велике значення придаю саме правильному харчуванню. І тому оце ішемічна хвороба, атеросклероз, як сказав професор, веде саме до цієї ішемічної хвороби, яка потім веде до інфаркту. І тому дієтерапія інфаркту міокарду заключається в тому, щоб сприяти тому, щоб дієта
Здоров'ю нашого серця, правильно, наших судинок.
сприяла
Судин.
встановленню самої цієї м'язи цього серця, потім встановленню кровообігу серцево-судинної системи, центральної нервової системи, встановлення шлунково-кишечного тракту після інфаркту міокарду також. І також підвищення імунної системи всього організму, який буде боротися проти цього.
Це дуже важливо.
І саме оцей комплекс, цей комплекс, який ми тільки що назвали, м'язи, судини, центральна нервова система і шлунок, і є ця дієтотерапія, яку ми повинні назначити людині, яка перенесла інфаркт міокарда. І всі ці три пункти і є направлені після того, як людина перенесла інфаркт міокарда, а також є і тими пунктами, які повинна робити людина для профілактики, щоб не допустити інфаркт міокарда.
Власне, до лікування, до того, як не допустити рецидиву інфаркту, до профілактики ми ще повернемося. А зараз у нас є перший телефонний дзвінок. Алло?
Здравствуйте.
Я вас вітаю, ваше запитання.
Здравствуйте. У меня вопрос такой по поводу холестерина. Значит, норма, вот, допустим, мне сказали, что холестерин у меня 10, и врач говорит, как вы с таким холестерином живете? Сказала пить, и тут же говорит, что статины очень влияют на печень, на желудочно-кишечный тракт. То есть получается так, либо от инфаркта, либо от других заболеваний. То есть все-таки какая-то норма есть, и это же фактор риска для инфарктов, для инсультов.
Дякуємо, дякуємо. Тож, хто хоче відповісти? Пані Наталія.
Звичайно, гіперхолестеринемія – це дуже важливий фактор для того, щоб лікувати як атеросклероз, так і ішемічну хворобу серця, так і не допустити до інфаркту і інсульту. Тому слідкувати за холестерином повинні обов'язково кожна людина. І у якої був інфаркт, і в якої не було інфаркту, і кожна людина після 40 років повинна обов'язково піти і зробити холестерин, рівень холестерина визначити в своїй крові хоча б один раз у півроку. І якщо в неї вище 5,5, це я так приблизно кажу кожної вікової